Вітаю вас на моєму каналі. Знімаю це відео для того, щоб трошки потішити дорогих моїх українців перед Новим роком, а саме подивитись, які подарунки приготувала доля на наступний 24-й рік. Старший аркан імператриця вказує на те, що 24-й рік стане тим періодом, коли станеться перехід від труднощів та сумнівів до благополуччя. Для когось це може бути відчуття матеріальної стабільності, для когось шлюб, для когось народження дитини, але, напевно, станеться щось таке, що принесе вам емоційне задоволення. Тельці, старший аркан справедливість, вказує на те, що події 24-го року будуть пов'язані з ситуаціями, які відбувалися в минулому. Ви зможете отримати заслужену перемогу. Хтось відбалансує своє життя завдяки тому, що зможе відмовитись від зайвого. Для когось вдалими стануть вирішення юридичних питань, а для тих, кому важливими є кар'єрні питання, можуть розраховувати на зростання та отримання керівної посади. Близнюки, 12-й старший аркан підвішений. В 24-му році виваженість, інтуїція та обачність можуть принести відчуття справжньої свободи та незалежності. Ви зможете багато що пересмислити та відчути мир і спокій у своєму серці. Раки, восьмий старший аркан сила. 24-й рік може стати роком звільнення від сумнівів та страхів. Ви відчуєте себе більше сильним, енергійним. Хтось зможе взяти під контроль свої пристрасті або реалізувати важливий проект. Карта сила – це аркан успіху та заслуженого визнання. Леви, сьомий старший аркан колісниця. Карта успіху, навіть тріумфу. Перемоги над труднощами, хворобами, матеріальними проблемами, над ворогами та власними шкідливими звичками, наприклад. А для когось ця карта може вказувати на важливу подорож, яку ви обдумували в минулі роки. Ви можете розраховувати і на підтримку у скрутну хвилину, але важливими будуть і ті орієнтири, які ви для себе встановите на 24-й рік. Діви, 17-й старший аркан зірка. 24-й рік може принести відчуття спокою після періоду складнощів та випробувань. Це карта щирих відносин, любові та безкорисливої допомоги. І ви зможете побачити чи навіть інтуїтивно відчути, як життя навколо змінюється, як зростає надія на покращення ситуації і відкриваються нові прекрасні перспективи. І знову старший аркан зірка. 24-й рік відкриє для терезів нові світлі перспективи. З'являється відчуття внутрішнього спокою, відлагоджуються відносини. Ви зможете відчути справжню турботу і любов. Хтось зможе відкрити в собі творчі таланти чи відчує інтуїтивні прозріння. Це карта надії та здійснення мрій. Скорпіони, дев'ятий старший аркан самітник.
24-й рік може стати періодом зростання та зрілості. Скорпіони зможуть зрозуміти, чого насправді вони хочуть від життя. Для когось цей аркан може відігратись як зустріч із людиною, яка зможе бути справжнім наставником і фахівцем, який буде вести його до матеріального благополуччя та духовного розвитку. А дехто нові знання та самовдосконалення знайде у далекій подорожі. Стрільці, 21-й старший аркан світ. У 24-му році вас чекає справжній успіх і винагорода у тих справах, якими ви займались певний час. Цей аркан також вдалий для подорожей та пізнання світу. А ще це вказівка на те, що в 24-му році ви можете відчути, що світ відкритий для вас, і в тій чи іншій мірі ваші внутрішні відчуття співпадають із зовнішніми вібраціями. А для тих, хто певний час по тим чи іншим причинам відчував себе в обмежених умовах, 24-й рік відкриє нові можливості і перспективи звільнення від зовнішніх обставин чи внутрішніх обмежень. Козероги, блазень. Цей аркан вказує на те, що 24-й рік може стати для вас роком можливостей, особливо тоді, коли ви не будете довго роздумувати чи планувати. Це карта пориву, здатності йти за своїми відчуттями. І саме це відкриває прекрасні перспективи для досягнення своєї мети. Цей аркан про ентузіазм, неочікувані події та пригоди, готовність до всього нового та незвичного і йти за власними поривами та імпульсами. Водолії, 12-й старший аркан підвішений. У 24-му році завдяки власній мудрості та виваженим рішенням водолії зможуть відчути себе справді вільними та незалежними, навіть якщо для цього доведеться чимось пожертвувати, навіть якщо інші вважають, що ваші рішення перекидають усе догори дригом. А для самих водоліїв після періоду хвилювань чи випробувань прийде нарешті період спокою та миру. Риби, старший аркан сила. У 24-му році риби відчують, як вони стають більш сильними, як на фізичному, так і на енергетичному плані. Цей рік може стати тим часом, коли духовне бере верх над матеріальним, а любов над ненавистю. Для декого цей рік може стати стартом нових проєктів, і в цьому році у риб на це буде досить сил та енергії. І вони зможуть подолати емоційну напругу та страхи. Так чи інакше, у 24-му році ви відчуєте прояви великодушності, хоробрості та сили, а світ відкриє для вас шлях до успіху і визнання. І я закінчую сьогоднішній розклад, дорогі мої українці. Нехай небо у новорічну ніч і весь наступний рік буде над нами ясним та мирним. Щасливого святкування і до зустрічі на каналі у новому році.